В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка олександрійської художниці Наталії Ткаченко «З Україною в серці». Нещодавно мисткиня презентувала свої картини і портрети в Центральній бібліотеці. Виставка діє паралельно. «З Україною в серці» – це новий формат, історія сучасної України, зауважила директорка музейного центру.
Сьогодні, 8 серпня, Олександрійський міський музейний центр імені Худякової Антоніни Федорівни розпочинає цикл заходів до державних свят, а саме до Дня прапора, Дня Незалежності України. І виставка, яка сьогодні називається «З Україною в серці», це персональна виставка, яка створилася Наталією Ткаченко, це художниця і волонтерка. І дійсно виставка є унікальною, тому що всі картини між собою взаємопов'язані. Це світлини, які ми бачимо на просторах соціальних мереж нашої країни в різних містах. Це теми війни, це наші олександрійські загиблі герої, які брали участь у війні, це волонтери, які допомагають нашим військовим безперервно. Тобто кожен з відвідувачів цієї виставки знайде для себе свою тему, свою якусь частинку України і зможе надихнутися. Ну і, звісно, самою родзинкою цієї виставки є те, що вона створена була менше, ніж за 2 тижні. Це вперше такий термін для таких професійних робіт, які ми сьогодні побачимо. Виставка буде діяти до кінця серпня.
Роботи, представлені на виставці, можна поділити на три групи. Це портрети загиблих військових, світлини з воєнного сьогодення та портрети олександрійських волонтерів. І дехто з запрошених був приємно здивований, побачивши себе на полотні.
Дуже великий сюрприз. Я, чесно кажучи, взагалі не очікувала, що я себе тут побачу. Я не знаю навіть, звідки вона взяла цю фотографію. Враження, ну, зараз сльози будуть, <laughs> враження. Такі великі емоції, великий талант. Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Сама художниця теж волонтерка. З перших днів війни з невтомними світлопільськими павучками плете сітки.
Я знаю Ткаченко Наталю спочатку, особисто з нею я познайомилася тільки під час роботи в волонтерському центрі «Павучок», який діє при будинку культури Світлопільський. Наталя не тільки талановитий художник, прекрасна людина, чудова жінка, вона велика трудівниця. Ми дуже поважаємо Наталю в нашому колективі. Дуже талановита людина і використовує свій талант в інтересах і нашого міста, Збройних сил України. Вона дуже багато надає матеріальну допомогу для Збройних сил України, для для волонтерських організацій разом з нами і безпосередньо фізично працює по підготовці маскувальних сіток для фронту, для наших хлопців Збройних сил України.
Мисткиня розповіла, що надихнуло на нові роботи.
Ця виставка геть кардинально інша, ніж в бібліотеці. Воно, може, й доля так, як кажуть, з небес підказало мені. Та більш така позитивна, і я хотіла там, ну, більш позитив людям передати. А ця в мене, я подумала, що для війни, що зараз такий час, вона більш підходить для музею, іменно для нашої історії, для історії нашого міста. І тут я відобразила новою технікою, я просто попробувала нову техніку, відобразила ті фото, які врізалися мені в пам'ять з початку війни. Тут присутні, звичайно, декілька робіт ще з початку війни. З 2014 року тут хлопчики, ті, кого я знаю, є теж, ну, з фото я вже і деяких домалювала. І намалювала людей, яких я поважаю. Для декого це були сюрпризи, звичайно, бо я люблю <laughs> робити сюрпризи. Людей, які допомагають, приближують нашу перемогу, закінчення нашої війни. Бо якщо ми не будемо допомагати нашим захисникам, то ми можемо не вистояти.
Роботи Наталії Ткаченко можна придбати. Всі кошти будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. Виставка діє до кінця серпня.